Бавовна, Кримський мост, котики. Вчора був такий святковий день. Я не перестаю святкувати досі. Тому куртка Gunfighter в кольорі COYOT. Софтшел на тонкому флісі, підклад, м'якенька, тепленька, легенька. Захищає від дощу та вітру. Кармани з додатковими відділеннями на сіточці, шнурочок для капюшона, місце для навушників тут є, для провітрювання, щоб не було спекотно, коли ви вдіваєте розгрузочки. Карман на рукавах, на лівому рукаві два кармана, ліпучка, відділення для пончо, капюшон. Розміри є.